Ти вважаєш, що ми можемо перемогти в цій війні?
Якщо ми будемо більше берегти наших людей, перебудуємо, перебудуємо відносини між владою і суспільством всередині країни,
А в чому зараз проблема?
то так ми зможемо перемогти. Зараз проблема в тому, що дуже багато є проявів несправедливості і в питанні мобілізації, і в питанні там, ставлення до особового складу. Ну, от дивись, ти військовослужбовець, уявімо, рядовий, і в тебе командир дурак. Таке трапляється. Це не прямо в більшості випадків, але інколи таке в армії трапляється. І що ти можеш зробити з ним, якщо він там відправлятиме тебе на гарантовану смерть, причому ще й беззмістовну? А ти нічого не можеш зробити. Ну, зараз добре проголосували за інститут омбудсмана, може стане трошки краще. Але загалом, м-м. Е, коли є велика криза справедливості, вона сьогодні є в суспільстві, дуже важко бути об'єднаним і дуже важко фокусуватися на досягнення єдиного результату, яким має бути, звісно, перемога України, відповідно, знищення і розвал Російської Федерації. І люди, до речі, і виходили на протести, коли була історія з НАБУ, тому що є криза справедливості. НАБУ – це був привід, а не причина вийти. Тому владі треба трошки активніше і ближче комунікувати зі суспільством і ухвалювати рішення, спрямовані на, на перемогу.
Ти відчуваєш, що зараз наростає оце от незадоволення людей взагалі глобально?
Так, є проблеми. Їх вистачає. Ну, дивись, не буде ніколи ідеально, не існує ідеального суспільства, не існує ідеальної країни, ідеальної держави. У нас завжди будуть проблеми. І, і це теж нормально. Питання не в тому, які в нас є проблеми, а як ми їх вирішуємо. Систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо в нас є проблема і шляхом діалогу, переконання ми можемо її вирішити, це ознака здорової держави і здорового суспільства. Якщо ми вже ніяк геть повністю не можемо вирішити, значить уже щось зовсім не так. У випадку з НАБУ і САП потім реакція була адекватною. Але не можна було цієї ситуації допускати загалом.